Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
У Росії в тимчасово окупованому Криму, а ще в Донецьку та Луганську прильоти. Жителі коментують атаки, а російські чиновники на чолі з воєнним злочинцем Путіним казяться. Отже, Головне управління розвідки показало, як українські дрони уразили російський винищувач Су тридцять на аеродромі у Саках. Видовище феєричне. І це ще не все. Дрони українського виробництва, ми їх знаємо під назвою «Бобер», уразили низку ворожої техніки в тимчасово окупованому Криму. Військові показали кадри ураження зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С один» разом із обслугою, радіолокаційну систему «Ніобій-СВ», берегову Р Л С «Печора-три», Р Л С «Протівнік-Г». Надійна зброя в руках спецпризначенців ГУР МО України перетворює критично важливі військові цілі держави-агресорки в неробочий мотлох, зокрема дороговартісні системи протиповітряної оборони. Українські бобри гризуть, мов барбарис, йдеться у дописі ГУР. Наші бобри працюють у той час, як Кремль мріє залучити китайські компанії до будівництва портів та залізниці на півострові. І про це повідомляла Служба зовнішньої розвідки України. За її даними, так званий глава Криму Сергій Аксьонов вже оголосив про попередні домовленості з Пекіном. Йдеться про будівництво Керченського морського порту, який Росія використовує для тіньового експорту, а також про розвиток інфраструктури біля озера Донузлав. Там розміщена база російського флоту. Обсяг інвестицій за попередніми оцінками може сягнути десяти мільярдів доларів. А що там в Іжевську? Відстань до цілі понад тисяча триста кілометрів, і дрони цю ціль вразили. Йдеться про завод «Купол» в місті Іжевськ. Зафіксовано щонайменше два влучання. Підприємство «Купол» виробляє для армії вбивць Російської Федерації зенітно-ракетний комплекс «Тор» та «Оса», а також безпілотники «Гарпія». Примітно, що завод перебуває під міжнародними санкціями як об'єкт російського військово-промислового комплексу. Українські медіа, посилаючись на власні джерела, пишуть, що це чергова успішна спецоперація Служби безпеки України, втім, поки офіційного підтвердження немає.
Вранці дрони С Б У вразили завод «Купол» в російському Іжевську, який виробляє З Р К «Тор» та «Оса», а також безпілотники для окупантів, повідомляє Суспільне із посиланням на джерела. Відстань до цілі була понад тисячу триста кілометрів. Зафіксовані щонайменше два влучання дронів по корпусах заводу. Після цього там спалахнула масштабна пожежа. Зазначу, саме цей завод перебуває під міжнародними санкціями як об'єкт російського військового промислового комплексу.
Також неспокійно було і в Саратові. Місто атакували дрони, про це повідомляють російські ЗМІ. І у Саратові тричі лунали вибухи. Місцевий аеропорт тимчасово припинив роботу. Російське Міноборони відзвітувало про надпотужну роботу. Написало, що П П О нібито знищила та перехопила шістдесят дронів, а саме сімнадцять Б П Л А над територією Криму, ще шістнадцять над Ростовською областю, одинадцять над акваторією Азовського моря, п'ять безпілотників над територією Курської області, ще чотири над Саратовською областю, три Б П Л А над акваторією Чорного моря і два над територією Білгородської області. По одному безпілотнику нібито знищено над територіями Воронізької та Орловської областей. А Росавіація заявила про тимчасові обмеження роботи аеропортів Саратов, Ульяновськ, Казань та Нижньокамськ. Голова Іжевського, Іжевська повідомив, що один із промислових об'єктів зазнав атаки безпілотників. Усі оперативні служби виїхали на місце, додаткову інформацію повідомлятиму в міру її надходження. Бачите, без деталей. Тим часом було цікаво і гучно у поки окупованому Донецьку та Луганську. В містах прогриміли потужні вибухи, про це повідомляють тамтешні медіа, проросійські. Попередньо у Донецьку дрони вдарили по російському штабу восьмої загальновійськової армії окупантів. Вони розташовувалися у Донецькому інституті кольорових металів. Внаслідок атаки будівля зруйнована. І, за даними російських ЗМІ, відомо щонайменше про одного загиблого та ще двоє людей поранені. Водночас у Луганську внаслідок атаки зайнялися пожежі в кількох районах міста, зокрема, горіла місцева нафтобаза. Окупаційна влада повідомила про знищення щонайменше чотирьох безпілотників. Дрони атакували два дні тому і російське місто Льгов. Це вже Курська область. Про це повідомляли російські ЗМІ. А ймовірно, безпілотники вразили і відпрацювали успішно по складах окупантів у районі залізничної станції. Внаслідок обстрілу зайнялися пожежі. Водночас у російському міністерстві оборони традиційно, як і завжди, заявляли про успішну роботу протиповітряної оборони. Нібито над Курською областю два дні тому знищили десяток дронів і ще п'ять цілей уразили над Азовським морем. Неприємності має і тіньовий флот антрофагів. У Середземному морі вибухнув танкер тіньового флоту Російської Федерації. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки України.
Танкер «Віламора» перевозив один мільйон барелів нафти під прапором Маршалових островів. Аварія сталася поблизу Лівії. Вибух відбувся у моторному відділенні. Відтак судно частково затопило водою, тож танкер буксирують до Греції. Ну, будуть там оцінювати насамперед збитки. Що саме спричинило аварію, нині невідомо. В українській розвідці зазначили, що судно «Віламора» неодноразово перевозило нафтопродукти із російських портів. Окрім того, перед цією аварією танкер заходив до порту окупантів. Параліч логістики ворога. Деталі гуркоту на залізниці у Запорізькій області. Чергова успішна операція руху опору російським загарбникам у взаємодії із ГУРМО України. Отож, двадцять шостого червня цього року на тимчасово окупованій території Запорізької області внаслідок вибуху було зруйноване залізничне полотно. Рух ділянок, яку російські загарбники активно використовували для логістики, паралізували на понад тиждень. І от сьогодні, першого липня, російські окупанти відновили шпали і рейки. Пустили військовий товарняк, але трапився цей один залізничний гуркіт. Ворожий локомотив виведено із ладу, одна з ключових логістичних гілок окупаційної армії в Запорізькій області знову заблокована, повідомляє ГУР. День хороших новин і навіть більше.